Доброго раночку, друзі! Вітання вам із Туреччини. Сьогодні ми розпочинаємо свій день із сніданочку на балконі. Покажу вам, як ми харчуємося, коли ми живемо не на все включено. Особливо дуже приємно снідати з таким краєвидом на гарний готель, на зелені пальми і коли вже сходить сонечко. І ось так виглядає наш турецький сніданок. Йогурт з трояндовим варенням, кава турецька Мехмет Ефенді, масло вершкове, сіміти обов'язково, українська ковбаска, турецький сир та яйце, обов'язково мають бути оливочки, турецькі овочі смачнючі і чайок дівчатка п'ють. Так що нам смачного. Зраночку прийшли на пляж, люди вже прогулюються, в морі купаються, вітерець є невеличкий, температура водички все така ж, як була, двадцять п'ять градусів. Ну, по погоді сьогодні буде двадцять вісім, то вже зараз о десятій ранку вже дуже-дуже спекотно. Пройшла годинка, зараз одинадцята година, і подивіться, людей на пляжі стало ще більше, і в морі купаються, і, як завжди, прогулюються. І цілий день вони зранку до вечора ходять і ходять і ходять. І мені в готелях, в яких є анімація, аніматори проводять для відпочиваючих отаку гру, яка називається боча. От, кидають такі кульки залізні. Не знаю правил цієї гри, але постійно на всіх пляжах бачу, в неї грають. В основному європейці. Так як в нашого готелю власного пляжу немає, то на шезлонгах ми вже не відпочиваємо. Відпочиваємо просто на рушничках, на пісочку. Сонечко спекотне, але вже не таке, як влітку, то без парасольки витримати можна. Ну, коли вже напікає в голову, тоді йдемо в море купатися. Можна також орендувати ось на цьому пляжі шезлонг. Він знаходиться поруч із пляжем від готелю Алегрія. І вартість була минулого року сто лір, цього року ще не запитували. Ну, поки, поки не хочемо брати шезлонг, тому що приходимо на три-чотири годинки, а потім десь біжимо, щось дивимося. Бо дівчатка, я ж кажу, перший раз приїхали до Сіде, хочеться показати їм максимально більше всієї краси. От мені здається, минулого року, що людей було набагато-набагато менше. А в цьому році й дітей багато. Ну, зараз то осінні канікули, хоча дітки є й менші, які в школу не ходять. І ось така ситуація. Відпочили трохи на пляжі і пішли гуляти по старому місту. Дівчата в нам жодного разу тут не були, так що привела їх показати. Сама вже була тут сто п'ятсот разів. І погода сьогодні дуже чудова, взагалі не брали ніякого жакетику з собою, ідемо гуляти. Що хочу сказати, дуже важливо знати іноземні мови. Підійшов до нас тільки що хлопчик англійською мовою просить нас сфотографувати.
І ми не можемо <laughs> зрозуміти, вроді трохи володіємо англійською мовою, тільки не можемо зрозуміти, чи він просить, щоб ми його сфотографували, чи він пропонує нам, щоб нас сфотографувати. Потім дійшло. Він хотів, щоб ми їх сфотографували всією сім'єю на фоні цих античних красот. Кожного разу, коли відпочиваю десь за кордоном, розумію, що треба повертатися додому і вчити англійську мову досконало, тому що це без цього не, не можна так нормально подорожувати, щоб нормально розуміти все. На що ми звернули увагу минулого разу, коли ми гуляли тут біля цих розкопок, то можна було ще якось через металевий забор подивитися, а зараз вони от зашивають оцим алюмінієм, чи як воно там називається, що взагалі, щоб ти коли йшов поруч, ти взагалі не зміг нічого побачити безкоштовно. Ось вам і бізнес в Туреччині. Така дуже цікава ідея зберегти розкопки під склом. Зверху поставили столики, кафе, а під низом така скляна підлога і там розкопки. Ми коли гуляємо, любимо подивитися, що у людей росте в дворі. І он побачили такий грейпфрут, невеличка деревинка і такі крупні плоди, а за ним гранат. А хтось полетів на параплані, я такого ще не бачила, такий дивний літачок, можна сказати, мотоцикл на крилах.
Аз твърдя си го представям буквалния смисъл, че може до когато да проличи. Буквалния смисъл, като една квадратна площ, където просто... В смисъл, може дървета да има.
Ось повертається цей мотоцикл з крилами.
Da wollen Leute drauf sitzen.
Ще трошки античності вам покажу. Дійшли до храму Аполлону знову. Мабуть, тут вчора до Дня Незалежності був такий концерт. Ми бачимо, зараз все розбирають. Людей біля самого храму Аполлону немає, тому що там перекрито червоними стрічками. Мабуть, було цікаво, але ми чогось не, не дійшли сюди. Побачили кораблик за три євро. Зараз підемо запитаємо. Уміють турки заманювати ціною. Написано три євро. Підходимо, запитуємо, яка буде вартість в доларах, яка вартість буде в лірах. Він каже, я тільки відправляюся як приватний тур, і це буде ціна тридцять п'ять доларів з вас трьох. От, я кажу, якщо це буде не приватний тур, він каже, ну тоді треба буде дочекатися ще гостей, і це буде сімнадцять з половиною доларів з вас трьох. Ну, ніяк не по три долара, як написано. Так що зараз ще походимо по набережній, позапитуємо в інших місцях, може буде такий е, туристична яхта для на багато персон, може так, там можна буде десь недорого. Знайшли ми яхту по п'ять євро. Нормально, ніхто нічого не розказує тут, <laughs> що заплатіть десять-двадцять. Знаходиться напроти площі Ататюрк, напроти самого пам'ятнику.
Купили собі квиточки двісті лір або п'ять євро, або п'ять доларів. Відправлення у нас буде о сімнадцятій годині. Зараз трохи підемо погуляємо, дочекаємося нашого відправлення і подивимося на Сіде з моря. Так, підійшла наша яхта і зараз будемо на неї сідати і відходити в море. Ми сіли на першій палубі і сидимо тут самі. Всі пішли на другу палубу, але ті всі, то всі наші сусіди. Так що у нас така буде приватна подорож на першій палубі. Все, ми вже відправилися на прогулянку по морю. До речі, людей на яхту набігло багатенько. У нас тут на першому, на першій палубі сидить багато європейців. Так що будемо зараз з ними відпочивати. У нас тут є попуга, і хлопчик буде робити фотосесію із попугою. Я не знаю, скільки коштує така фотографія, але ми не будемо це робити. Зараз проходимо повз храм Аполлона. Отак він виглядає з берегу моря. Ця фотосесія з папугою така трохи небезпечна. По-перше, він кричить інколи, а ще й кусається, тільки що як вкусив жінку, яка фотографувалася разом з ним. Дуже у нас такий чарівний вечір видався, тепла погода, прогулянка на яхті. І ще й подивимось на захід сонечка з яхти. А нам ще увімкнули музику з Титанику, то я думаю, така собі історія на яхті під таку музику. І от з моря видно всю берегову лінію з готелями, з такими велетенськими гарними готелями, а за ними трохи віддалено стоять гори. Гори в Сіде не такі зелені, як в Кемері, але вони тут також є. Але, на жаль, їх можна побачити тільки з яхти. А цей попуга ще й говорить, тільки що сказав мераба. Сіде на заході сонечка, як завжди, виглядає дуже гарно. На яхті також пропонують алкогольні та безалкогольні напої. Ціну не знаю, але розумію, що все, мабуть, від трьох а то й п'яти євро. Нічого ми не брали, тут годинку тільки покататися, так що обійдемося і без цього. І ось ще така сьогодні чудова подорож у нас вийшла, невеличка, але дуже приємна.
Сонечко вже майже заховалося і відразу вже відчувається холодне повітря. Збирають чайові, дала двадцять лір, і попугайчик взяв в зуби, єлі видрали в нього з рота гроші. Все, наша прогуляночка вже закінчилася, повертаємося назад в старе місто. Прогулянка була чудова, так що рекомендую, якщо будете в Сіде, обов'язково візьміть цю прогуляночку на одну годину за п'ять доларів чи п'ять євро. Дуже-дуже цікаво, сподобалось. А ось маленький катер в морі, його так кидає, що це жахіття. Ну, хвиля піднялася така на вечір. Ось повертаємося назад в Маріну. Пришвартовуються яхти он також. Оцей краєвид, мені здається, він на мільйон просто. Прогулянкою задоволені. За п'ять доларів таке неймовірне задоволення. Дуже сподобалось. Хочу подякувати всім за перегляд, за те, що ставите вподобайки та пишете коментарі. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту. Та побажати вам всім мирного, тихого вечора, ночі та раночку. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео.